Протягом цьогорічної оздоровчої кампанії в 23 пришкільних таборах Умані відпочили 4160 дітей. Робота усіх таборів була організована таким чином, аби кожна дитина знайшла собі справу до душі, відчувала себе затишно, збагатилася духовно, загартувалася фізично, оздоровилася. В останній день роботи табору «Бригантина», одного із тих, який був організований працівниками станції юних техніків, наша знімальна група побувала разом з вихованцями у туристичному поході. Конкурси, вікторини, змагання, спортивні рухливі ігри, а також майстер-класи. Такою насиченою була програма одного дня для бригантинців.
Команда «Бригантини» завершує своє плавання. Діти не лише цікаво та змістовно відпочили, розважилися, але й поділилися з нами своїми враженнями.
Ось на другий день початку табора ми написали на плакаті те, що ми хочемо побачити в цьому таборі. Та й оці мрії на протягом табора наші всі збуваються.
Ходили в ліс, в басейн, це завжди все, ну, це було цікаво. І це, ну, треба придумати таке, щоб нас зацікавити, це якби дуже тяжко. І наші, ну, вчителі, можна сказати, з цією роботою дуже гарно справилися.
В цьому таборі всі дружать, ми завжди щось злагодно робимо. Ну, а найбільше мені подобається, що ми їздимо, ну, майже завжди в басейн, в аквапарк, ну, в аквапарк ми раз їздили. А ще мені дуже сподобалося в монастирі в жіночому.
Та що б не робили діти протягом дня, шукали піратські скарби чи складали кораблики з паперу, усі поглядали в бік так званої польової кухні, де організатори варили юшку і козацьку кашу. Тож обід на природі став фіналом табірної зміни. І хоч більша частина літа іще попереду, але вихованці табору «Бригантина» вже сповнені радості та яскравих вражень і мрій про те, щоб і наступного року пощастило відпочити в таборі.